Суспільство віками пошепки диктувало жінці її роль, вплітаючи ідею повноцінності лише у присутності чоловіка. Але що, як цей шепіт? Лише відгомін колективної тіні, страху самого соціуму перед справжньою індивідуальною свободою. Вибір жінки жити наодинці – це не просто соціальний статус, це психологічна революція, глибокий інтуїтивний крок у процесі юнгіанської індивідуалізації. Це свідома відмова від хибної персони, соціальної маски дружини, матері чи супутниці і сміливе звернення до свого автентичного «я». Одинока жіноча фігура, яку суспільство часто несвідомо сприймає як загрозу, насправді є втіленням сили, здатної звернутися всередину та розірвати вікові шаблони. Справжня самотність, згідно з Юнгом, це не порожнеча і не покарання, а необхідна, цілюща тиша, в якій індивід нарешті чує глибинні голоси свого внутрішнього світу. Для жінки це початок інтимного діалогу з підсвідомим, де пригнічені потреби, бажання та страхи, що роками ховалися в тіні, виходять на світло. Це зіткнення, хоч і болюче, але неминуче веде до трансформації. Жінка перестає шукати зовнішнього підтвердження своєї гідності і починає створювати свій власний священний простір, внутрішню архітектуру, ментальний та емоційний центр, де панують її власні цикли та потреби, вільні від зовнішнього втручання та хаосу. Особливе значення на цьому шляху набуває внутрішній баланс аніми та анімуса. Не потребуючи зовнішньої чоловічої енергії, жінка змушена інтегрувати свій внутрішній чоловічий аспект – анімус, аби самій визначати свої кордони, відстоювати рішення та встановлювати напрямок у житті. Це не копіювання чоловічих рис, а досягнення психологічної цілісності, яка дозволяє їй бути самодостатньою. Вона виходить за межі соціальних проекцій, які намагаються зобразити її як неповноцінну чи занадто сильну, усвідомлюючи, що ці ярлики є лише відображенням нерозв'язаних страхів і комплексів самого суспільства. Її одинокість стає свідомою позицією, ознакою глибокої духовної зрілості та найчистішою формою спілкування із власним внутрішнім світлом. Вона більше не живе в очікуванні зовнішньої завершеності, адже досягла цілісного і завершеного буття сама по собі. У цій самостійній тиші, серед рівноваги власних полярностей, народжується справжня жіноча мудрість, незалежна від чужих оцінок.